Часто вказують для джуніора 2-3 роки досвіду. Що робити мідлам, що 2 роки працюють? Чому в LinkedIn на фільтрі початковий рівень трапляються вакансії з вимогою 7-10 років? А слухайте, ну тут я скажу, що це помилка просто роботодавця. Тут навіть нема що коментувати.
А я б зупинилась.
Да, тобі є що сказати.
<laughs>
У нас просто, коли публікують в Джун-каналі, до мене приходять роботодавці, рекрутери, хайринг-менеджери і можете у себе, будь ласка, опублікувати вакансію? Кажу, можу. І вони скидають від 3 років. Я кажу, у нас називається канал Don't Panic IT Junior Jobs. Ну, яке від 3 років? І вони такі, типу, ну, знають, дивля. Ну, це я не пропускаю, да, ми не пропускаємо з Ланою, з адміном. А багато хто пропускає, але це не джун.
Багато всього пропускає. Я би сказала, якби трошки більше з досвіду Європи, але теж в певних компаніях, якби не про джунів 2-3, з двох-трьохрічним досвідом, це якби як новий мем, так, про Threads, так, з досвідом 3 роки, а там щось там 5 днів.
Да.
Я би сказала про 7-10 років для мідлів, а мені здається, що це досить великі корпорації. Я такі часто бачу вакансії, наприклад, в McKinsey або в Ernst Young, це великі консалтингові компанії, якби в них зовсім інша історія про грейди. І з того, що я теж знаю особисто, якби це трошки інша історія про галузь. Якщо ми говоримо, наприклад, про США, то в них якби окей мати джунів з двома-трьома річним досвідом роботи, бо в них галузь почала формуватись раніше, і для них це окей.
Угу.
Якби для мене там 8 років тому назад, коли я прийшла там саме до IT, для мене було супер дико бачити, що я маю там сеньора з двохрічним досвідом. Ну, а були такі випадки, я знаю, що якби вони досі можуть траплятися. Якби це трошки така західна тема, що щоб дійти до наступного рівня, ти маєш там помаринуватись певний якийсь час на певній позиції. Але тут, якби я би сказала, що, ну, спокійно, keep calm, як то кажуть, <laughs> і треба аплаїтись, бо часто це можуть бути досить, досить формальні вимоги.
Ну, окей, згоден, да, добре, це справедливо насправді. Просто те, що стосується українського ринку, мабуть, оце, якщо ви там, ну, типу, це помилка, скоріше за все. Або, типу, якась просто не ваша історія. Може бути таке, що, знаєш, якщо це аутсорс український, а іноземний американський клієнт, і вони вимагають набагато більше і вище. Отаке я зустрічав часто. Коли ми...
Ну так, але аутсорсингові компанії теж, давай будемо з тобою чесними, так, вони теж вміють продавати кандидатів абсолютно різних, так, на різні абсолютно позиції, тому якби це там таке, примружили очко і пішли.
Да.
Тоді, да, можливо, просто, типу, від них дуже вимагає клієнт, може таке бути.
Можливо.
Просто я зустрічав таке, ми наймали для аутсорсів прикольних, і наприклад, ну, і виходить, що кінцевий клієнт сидить в Америці. Ми співпрацюємо з аутсорсом, який наймає насправді для клієнта безпосередньо. І от, наприклад, є запит там на senior якогось розробника. Ми знаходимо senior якогось розробника, який по всіх абсолютно умовах senior, а американці кажуть: "Сорян, але він там, дай Боже, middle". Або європейці. Тому що, да, це відома знаменита штука про абсолютно інші критерії. У нас людина може стати дорогим, хорошим, ефективним senior розробником, ну, навряд інженером, розробником, і там, типу, бути успішним.
Так. Швидко.
Да, а типу, і вивчитись вообще, а бути там вообще гуманітарієм, да, просто на курсах вивчитись або навіть самостійно. А в Америці там, ну, сорян, ні.
Так, це інакше, якби на це треба зважати, ну, зважати, треба вміти читати теж вакансії, треба вичитувати так, що ж це все ж таки за компанія або що ж це все-таки за продукт. Відомо, що якби всі аутсорсингові компанії, вони переписують так, щоб не розкрити клієнта там раніше, ніж потрібно. Але ну, треба уважно читати, якби можуть фактично траплятись такі вакансії, і це теж окей. Я теж, чесно кажучи, вірю, що якби український ринок теж буде змінюватись поступово, і ну, якби не буде там за там декілька років історії про те, що рік праці і там strong middle, так? Тобто, мені здається, що це поступово-поступово зникне.
Я теж так думаю, да, і на українському ринку. Насправді вже зараз всі кажуть про те, що підвищилися вимоги, і це справді так і є.
Підвищилась вимога.
Прикольно.
Я тут, якщо може, поділюсь краєвою статистикою, бо ми досліджували, правда, нашу польську частину джобборди, ми там не дивились на українську частину, бо ми на українській маємо наразі там замало даних для цього, але ми бачили протягом останніх років, як зменшуються вимоги.
Да.
І якщо там раніше, там в 2020 році, так, чи там до пандемії були там 5 або там 6 must-have вимог, то зараз, принаймні минулого року, так, коли там джуніорів в Польщі наймали там ще досить активно, це було там вже 3-6, так, пунктів в must-have, тобто, ну, вимоги справді зменшувались. Як це буде зараз, подивимось. Мені здається, що якби трошки ринок теж зміниться, і від джуніорів будуть вимагати більше поглиблених знань. Окей. Може, там менше в технологічних історіях, але більш поглиблених.
Да, дуже цікаво.